Вересень, стежка до школи, дзвонить веселий дзвінок. Через луг і через поле сонце спішить на урок. Промінь лягає на трави, луками на тепла. Осінь стрічки золотаві, в коси дерева заплела. Пахне приявленим світом, з городу, з двора. Ми попрощалися з літом, і ось до школи пора. Школа наша школа, приголуб нас мила, пригорни всіх нас, як голуб під крил. Ти нас всіх научиш, як у світі жити, як зло минати, як добро чинити.